Всім привіт! Всіх вітаю на каналі. Весна у повному розпалі. Всім хочеться виїхати на природу. І виникає питання, що ж приготувати? Щось простеньке, що скоро робиться і дуже смачне. І сьогодні ми готуємо грузинську страву, яка називається оджахурі. Для цього нам потрібно м'ясо. Ми взяли свинину 2 кг, але попередньо ми її замаринували. На ніч ставимо в холодильник, і зранку у нас вже м'ясо таке, як нам потрібно. Маринуємо так, як вам більше подобається. Тобто, як ви маринуєте шашлик, наприклад. Далі картоплю. В даному випадку у нас молода картопля. І ми її просто помили. Чистити ми її не будемо. Далі у нас є цибуля, зелень, гострий перчик чилі і маленька головка чеснику. Що ж, починаємо з нарізання картоплі. Картоплю ріжемо не дуже крупно, отакими шматочками, щоб не дуже довго готувалося. Картоплі у нас 3 кг, м'ясо у нас 2 кг. Але пропорції можуть мінятись. То залежить від того, хто більше любить м'ясо, хто більше любить картоплю. Беремо нашу картопельку і йдемо смажити. Наливаємо олії. Небагато. Нам не потрібно, щоб наша картопля смажилась у фритюрі. Нам потрібно, щоб просто на середньому вогні у нас картопля обсмажилась до готовності. І закидаємо нашу картоплю.
Поки що приправ ніяких не додаємо. Коли вже картопля наша буде майже готова, тоді додамо приправи. Так, картопелька наша підсмажується. Процес іде. Вентилятор гудить. Картопелька наша майже готова. Додаємо спеції. Це в нас чорний перець мелений, приблизно чайна ложка. Перець гострий червоний, пів чайної ложечки, може навіть менше трошки. Коріандр мелений, столова ложка, і паприка солодка мелена, столова ложка. І все це ми додаємо до картоплі. Також додаємо солі, приблизно столову ложку. Далі будемо бачити. І все це гарно перемішуємо. Ох, запах пішов. Приправи схопились моментально. Подивіться, який вигляд має наша картопля. Ще буквально одна хвилинка, і ми виймаємо картоплю. Так, виймаємо нашу картопельку, вона вже готова. Ох, запах. Ах. Доливаємо в наш казан олії і закидаємо м'яско. Доливаємо олії. Небагато, грам 100. І закидаємо наше мариноване заздалегідь м'яско. Вогонь дуже сильний не потрібний. Обсмажуємо наше м'ясо до готовності. М'ясо ми від цибулі, яка була в маринаді, чабрець гілочками, який був в маринаді, всі крупні спеції ми все повиймали, щоб не горіло і не давало гірчинку. Підсмажуємо наше м'ясо з усіх сторін до готовності. А, запах пішов. М'ясо мариноване. А поки смажиться наше м'ясо, ми підготуємо цибульку.
В чому плюс нарізання цибулі на свіжому повітрі? Не печуть очі. Так, 5 головок ми цибульки порізали, досить великих. Порізали, це в нас піде в страву. А одну ми поріжемо потім, щоб свіжу цибулькою посипати зверху, разом з зеленню і разом з перчиком чилі. Одразу підготуємо часничок. Ми його наріжемо досить крупні фракції. Отаким чином. Так, підсмажується наше м'ясо. Не збавляємо вогонь. Смажимо до готовності. Так, підсолимо наше м'яско. Небагато. М'ясо наше вже підсмажилось, вже готове. Гарно перемішаємо і виймаємо. Ох, як пахне, а? Ах. Ніяких спецій, крім солі, ми сюди більше не додаємо. Зараз ми закидаємо порізану нашу цибульку. Отак. Підсмажувати цибулю нам не потрібно. Нам треба, щоб вона стала прозорою. А поки у нас підсмажується цибулька, підготуємо зелень. І гострий перчик.
Так, цибулька наша трошки протушилась. Додаємо сюди часник. Невеличка головка часнику, дрібно порізана. Додаємо і пересмажуємо разом з цибулею. Недовго, буквально 2 хвилинки, щоб чесник розійшовся по нашій цибулі. Ох, запах пішов вже потужний. Ах, чесничок. Постійно помішуємо, щоб нічого в нас не пригоріло. Ах, запах просто. Ах. Вже хочеться з'їсти то все. <laughs> Навіть без м'яса. Так. І тепер додаємо сюди наше посмажене м'ясо і картоплю. І все це разом перемішуємо. І даємо нагрітись, прогрітись гарно 3-4 хвилини, не більше. Отак. Вогонь слабенький, практично на вуглях це все готується. Не потрібно, щоб нам щось горіло. Просто хочеться з'їсти то все. Ще зараз зробимо до того якийсь салатик з зелені, з помідорчиків, з огірочків. Цибульки туди накрошимо. І це буде бомба. Це буде просто бомба. <laughs> Друзі, готуйте, пробуйте. Діліться відео зі своїми друзями. Готуйте для своїх близьких, для своїх рідних. Чекайте, я не можу.
Я вам всім бажаю смачного. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, кому було корисно. А я вам бажаю міцного здоров'я, всього найкращого, миру і всяких корисних штук.